З вами «Жовті води», вітаю вас. Ледь не в кожній нашій програмі ми піднімаємо щоразу тему сміття. Місто настільки забруднене, що про це потрібно говорити знов і знов. Можливо, хтось із вас посміється, що більше немає теми для розмов. Але це зовсім не смішно. Працівники ЖЕКів згрібають купи з листям, зносять гілки на ці стихійні сміттєзвалища, а вивозити їх ніхто не збирається найближчим часом. Ну, принаймні, складається таке враження. Звичайно, жековці працюють, і керівництво ЖРЕО стверджує, що купи листя вивозяться регулярно. Але люди цього не бачать. Мешканці будинку 60, що на бульварі Свободи, сподіваються зрушити це питання з мертвої точки.
Года. У нас не убирается. Вот эта куча у нас просто, мы уже просто не можем жить, как говорится. И каждый раз вот люди несут и потом бросают просто. Ну, что-то надо делать. Обращались в ЖЭК. Они говорят, еще в очередь не пришла. Ну, а когда очередь придет?
А який ЖЕК у вас?
ЖЭК третий. Начальник ЖЭКа приходил в этот дом. Он видел эту кучу. У нас за домом еще была такая беседка. Мужчины там играли в домино. Ну, давно уже там никто не играл. И она под действием снега обрушилась. И там этот самый шифер остался, металл забрали, а шифер вот лежит, это вот это видно просто, ну, зелень, красиво, и вот это все. Ну, вот я говорю, вот можно вот здесь, а у нас еще тут веревки, нам негде белье вешать.
І садочок.
И да, и детский сад. Ну, вот такое у нас нехорошее положение.
А хто ж збирає цю кучу? Ви бачили от людей, які сюди зносять?
ЖЭК. А сносят все. И садик сюда приносит, и с поселка приносит, откуда угодно. А потом вот это ж деревья были, вот они тоже на кучу сбросили.
А ви впевнені, що садочок зносить сюди?
Ну, впевнены. Конечно, они все время везут. Правильно? Везут? Детки играют здесь. И вот это, во-первых, запах сейчас будет неприятный. Ну, очень неприятный. Я не знаю, кому это нравится. В ЖЭК мы платим. Не знаю, не знаю.
Ну, а от ви кажете, що бачите, що зносить там садочок і решта. Якщо ви бачите, ви робите зауваження?
Да, да. А садик говорит, нам разрешили.
Хто?
Ну, наверное, ж кому-то они обращались. А с поселка несут.
І машинами вивозять, так приїхали, викинули і поїхали.
Мы сколько говорили тоже, ну,
Давайте ще раз.
Так, і машинами будь-якими легковики, і з прицепами привозять, вигрузили і поїхали, сіли собі, нічого не думаючи. Ніхто нікому нічого і не має права і слова сказати.
Ну, от бачите, що виносять ЖЕК, да?
Хоч і таке зауваження, так.
В жилетках же ж вони ж їх же ж видно, що це працівники ЖЕКу. Ну, ви знаєте своїх двірників, хто прибирає. Ви їм що говорите?
а что им можем мы говорить, если они убирают нашу территорию? Куда они должны вынести мусор? Они сюда и выносят.
Ну, а вони вам кажуть, коли будуть вивозити?
Нет, они сами не знают.
Вони самі не знають.
Они сами не знают. Поэтому вот так и мы и живем, ничего не зная.
Я сьогодні розмовляв із працівником ЖЕКа, вона там робить, жінка. А вона каже, правильно робите. Беріть, каже, піднімайте їх, хай, каже, піднімуть задниці свої з кабінета і хай ходять сюди, дивляться, де люди. От. Ніхто не хоче. Хочемо Європу. Яка Європа, як тут уже криси бігають? Яка Європа? У нас, допустим, наш будинок ОСББ. Ми в порядок навели. Собираємо мусор, вивозимо за дом, нанімаємо машину і вивозимо. Ну, а тут, дивишся, перед вікнами таке робиться.
А решта, от той будинок, наприклад, це 60, а, який це 41-й, а, це вже до 8 березня.
Це 41-й.
Він також ОСББ, ні?
Ні, оце наш
Нет, нет.
Тобто це ЖЕКовці і
один.
Третій
прибирають.
Так, наш один будинок, а це всі жековські будинки.
Так.
Ну, всі носять сюди. 43-го бере, носе, кажемо, та ваша там теж мусорка є. Я платю, куди хочу, туди й несу. От ждать, поки запалять, щоб ніяк було дихати.
А у нас сколько
Вон там попалили дві, напроти міськвиконкому одну кучу, а другу ось около, вон де 62-й.
Сегодня девочки ведра носили, и как раз вот за домом есть куча, да.
Ну.
Вот за домом сегодня кучу подпалили, и девочки с первого подъезда и со второго носили ведрами и тушили.
І вчора воно горіло.
Да. Они знают, да. Позавчера у нас эта мусорка горела, ну, то есть это постоянно такое вытворяют, ну, то есть и дышать нечем, у нас много пенсионеров, много людей, которые, ну, сидят на таблетках, давление, а такой бардак, ну, то есть мы считаем, что это надо исправлять всеми силами, потому что не первый раз уже обращаемся, обращались мы уже давно и писали, и в ЖЭК, и все, ну,
А відповіді є на руках?
письмові відповіді у нас.
Отож, від того, що ви словесно ходите, у вас і відповідей навіть письмових, а у них звернень ваших письмових немає, розумієте? Якщо б у вас була бумажка, ви б могли щось там претендувати, а так ви ходите пошеп. Ну да. Колективну заяву треба писати, колективне звернення в ЖРЕО.
Ну, для чого, як ми платимо по 150 гривень кожен місяць?
І ще раз.
Так, так.
Ну ми ж платимо, ну за що ж ми платимо тоді? Ну, з дому тікаємо, як запалять кучу. Я лично тільки, бо я дуже больна, я взагалі больна. Я тікаю з дому, я не живу вдома.
А було таке горіло.
А я ж то плачу кожен місяць, в мене й копійки за все время, в мене немає копійки задолженості.
А у вас ЖЕК, да, ваш
Так, третій,
Да, ми жеки ж, да.
управляюча компанія?
третій.
І ходили, і просили, і казали, не хватає, ну я розумію, денег не хватає. Ну якось же ж треба хоч потрошку. Ну це ж не робота, це ж не життя. Ну що ж це таке? Ну? А були, під'їжджали тут, покрутилися, ми, ну, і перерив був, і що, і поїхали.
Під'їжджали, да, були, ну не брали.
Ну, погрузчики те, та, да, приїжджали ж, да.
І трактор з прицепом.
Приїхав, постояли і
Подивились, злякались і
Так,
поїхали.
поїхали.
постояли, подивилися і.
Може, в них був обід тоді, може воно, я ж не знаю, що воно було. А ми ж так обрадувались, ой, вивезуть, а вони хоч би трошки взяли.
Вони ж з посілку начальство все накидали гілля.
Угу.
Звісно, вони прийшли, приїхали, подивилися і уїхали.
Ну і не схотіли.
Ні, <laughs> ну да, ну гіляки це одне, воно ж віддільно треба, а мусор то й віддільно. Воно ж усе в кучі понатягували, понакидали і розтягнуть.
Попробуй його тепер розтягнути. Як його тепер розтягнути?
Ну, а оці ось унітази валяються, там бачки, це хто?
Ну, от,
Хто?
Це вони мають ЖЕК вивозить.
Жековці?
ЖЕК.
Ні,
Жековці.
да.
накидають хто?
Ні, ну накидають люди, а де ж вони дінуть?
Ні, люди, бо це у нас один дом тільки такий, де це СББ, а то ж усі жековці.
Де його діть? Да. Людина ж не буде його сохраняти.
Ну, от ви приводите приклад, що один будинок ОСББ, а ви з 41-го, да, будинку?
Ні, це вони.
Ні? Ви з 41-го.
Ні, це ми 41-го, да.
Ну, ви у ЖЕКа знаходитесь там, вона ваша управляюча компанія по ЖРО, правильно?
Так.
Угу.
А ви не розглядали як варіант, ось як 60-й будинок в ОСББ, щоб потім самі вже відповідати за своє сміття, збирати, самостійно вивозити, щоб не скаржитись на ці купи?
Розглядали, розглядали. Да, розглядали.
Ну і в чому проблема?
А проблема в тому, що нема кому. Нема кому, ніхто не хоче. Ніхто не може, ніхто не хоче.
І у багатьох людей є залишки коштів за комуналку, і вони бояться, що ті гроші їм не повернуть. І тому і залишилася більшість людей у ЖЕКі.
ЖЕКа нам 400 гривень должні, ніхто їх не віддає.
Так.
Та ну оце.
Ходили, і це вже пропало він, та й все.
Воно таке неопределенне.
Так що і встава, і туди йти, хто знає, <laughs> куди, і туди. А мусор лежить, та й все. Не знаю, куди і куди.
Оце ночі тільки прокидаюся, раз у вікно, ой Боже, горить. І ночі виходила, тушила, і воно сусідка з'їла.
Ви з відрами води ходите?
І... Да, у мене відра постійно стоять на готові, що не дай Бог запалять, хоч де-небудь хто-то почне палити, я раз і тушу.
Ну, да.
Розкидаю, розгортаю.
А було 3 дні тушили, і тут і пожежна машина була, і у ЖЕК зверталися, і якими силами, які в нас були, такими і гасили.
Ну, і не могли потушити. Ну, воно, звісно, воно не тільки в нас таке.
Трансформатор у нас.
Так, да.
Трансформатор идет, будка. И плюс у нас еще было предложение и просьба спилить некоторые деревья. Вот, например, возле второго подъезда там стоит каштан. Вот можете даже посмотреть, он наклоненный. То есть он, получается, может повредить. У нас такая проходимость большая, то есть у нас есть тропинки наши народные, то есть у нас ходит и в 10-ю школу, и в садик, и тут много жителей вокруг нас, и как бы получается проходимость большая, а ветки поломанные, деревья давно уже никто не осматривал, уже их давным-давно надо спиливать, хотя, ну, никто, нету денег, да, уже ходили, говорили.
Немає коштів.
Так что у нас, ну, вот проблема не только с мусором, но и еще и с деревьями, которые.
А знову ж так, ходили, говорили. А письмово ви куди-небудь звертаєтесь?
Неодноразово. І писали, письмові є.
Письмово є звернення?
Так, воно із 10-ї квартири.
Так, а ну
Да, по деревам є, да.
Да, мешканка нашого під'їзду, вона зверталася, вона писала заяви, залиш.
Поки воно само не впало, воно впало.
Так, було таке, але ж
Поки ходили, ходили, добре, що ніхто не йшов.
Это было этой зимой, оно упало.
так.
Воно впало, да.
Вот, его обрезали уже, когда упало. И за домом, за последним подъездом тоже упало дерево.
Ось впало буквально недавно, таке здоровенне, осталось теж.
Вот перед садиком тоже сухое дерево, тоже самостоятельно упало.
Садик.
То есть три дерева вокруг нас, вот вокруг нашего дома, и как бы наш дом такой проходимый, и получается никакого ответа. То есть после падения трех деревьев ни одно дерево вокруг не осмотрели и не обрезали, хотя бы обрезали верхушки или смотрели, в каком состоянии деревья. То есть да, ну то есть вот если посмотрите, там много веток, которые уже обломались. То есть вот возле первого подъезда два дерева обломалась ветка.
Та то ми вже постягували. Ми вже самі їх постягували.
То есть это половина уже как бы.
Воно ж поламало їх зимою. Ми їх тягнули самі, там вилазили, пиляли, а не дай Бог упаде хто-небудь.
Також висить.
Ми всі ж старі вже.
Так же само у нас за домом.
Фраза «чисто не там, де прибирають, а там, де не накидають» вже не актуальна. Чисто саме там, де прибирають, тому що як накидали, так накидають і будуть накидати. В цьому впевнені практично всі жовтоводці, тому що самі приймають в цьому участь. І ми звертаємось до керівництва ВЖРЕО. Зробіть, будь ласка, впевнені кроки задля того, щоб місто Жовті Води все ж таки стало чистішим.